Горіхові, хрусткі та максимально ніжні, тануть в роті. Ці рогалики – це щось неймовірне, окрім того, вони готуються надзвичайно швидко. Мені здається, що за 40 хвилин від початку зйомки ми мали вже ось такий результат. Ви подивіться, які вони всередині. Велика кількість горіхів, хрустка начинка. Перелік інгредієнтів знайдете в описі під відео, а ми замішуємо тісто. Для цього пшеничне борошно відправляємо у велику миску, додаємо до нього вершкове масло та руками робимо крихту. Масло в мене кімнатної температури, доволі м'яке, тому замішується в крихту дуже швидко. Ще раз повторюсь, цей процес замісу займає лічені хвилини. Додаємо трішки розпушувача, трішки солі, ваніль. Далі вбиваємо яйце та додаємо трішки або сметани, або кефіру, або йогурту, тобто будь-який кисломолочний продукт. Підмішуємо ложкою, а далі за допомогою рук замішуємо м'яке тісто. Досить довго ми його місити не будемо, лише бачимо, що вона у нас зібралася в грудку, відкладаємо в холодильник, поки займемося приготуванням начинки. Для того, щоб приготувати горіхову начинку, нам потрібно подрібнити горіхи. Це можна зробити за допомогою кухонного комбайна, за допомогою м'ясорубки або ж за допомогою ножа, але тоді треба дуже добре постаратись. Далі додаємо родзинки та фініки, можна використовувати лише родзинки або лише фініки за вашим смаком, можна додати курагу, головне, щоб наша начинка ось так ліпилася, щоб вона тримала форму, нам тоді зручніше буде формувати рогалики. Дістали тісто з холодильника та робимо 4 шматочка, ділимо на око, розкачуємо. Розкачуємо коло приблизно 20 см в діаметрі. Розкачуємо тісто, припорошуючи стіл борошном. Після того, як розкачали до потрібного розміру, розрізаємо на 8 частин. Заготовки доволі тоненькі, проте так і має бути. Ми зараз будемо викладати начинку. Начинку викладаємо на ширший край заготовки для того, щоб потім загорнути її в рогалик. Замість родзинок та фініків, якщо ви не любите, можна використовувати яблучний джем або абрикосове чи персикове варення. Так само можна покласти шматочки персиків, абрикосів, вишню.
але з цукром. Проте вважайте, що вони будуть пускати сік, тому заготовки, вже готові рогалики на деко викладайте подалі одне від одного, щоб вони вам не злипалися. Саме ці рогалики не дуже сильно збільшуються в об'ємі, тому ми їх викладаємо доволі близько один від одного. В мене вийшло деко розміром 60 на 40, тобто два стандартні дека 30 на 40. Ось так виглядає рогалик. Розкачуємо решту заготовок та ставимо їх випікати. Випікаються вони хвилин 20-25 до рум'яного кольору. Для того, щоб запобігти забрудненню кухні, ось так в пакетик до цукрової пудри перекладаємо рогалики та викладаємо на тацю. Ось такі біленькі, ароматні, хрусткі. Я бажаю вам смачної вдалої випічки. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Пишіть коментарі після того, як приготуєте, посмакуєте, щоб розповісти іншим та дати змогу прийняти рішення, чи готувати цей рецепт, чи ні. Ось які вони ніжні, хрусткі. До нових відеорецептів!